Я всего на свете член, почти что супермен. СвітлоЄ чи нема, СвітлоЄ чи нема, СвітлоЄ чи нема, СвітлоЄ.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Привіт, українці! Я довго думав, з чого саме почати цей діалог. Довго мовчав, довго боявся, довго переконував себе, що не на часі. Але зараз дуже важливий момент, можливо, найбільш визначальний для нас. Момент самоідентифікації для нашого народу. Я почну з простого. Я не політик. За моєю спиною немає олігархів, немає партій, немає груп впливу. Є тільки я, кухня, камера та мрія. Мрія про те, якою могла би бути наша країна. Якби ви тільки знали, скільки разів у своєму житті, ще будучи студентом, під час розмов, застіль, святкувань, ми з друзями мріяли про нормальну Україну. Не про Швейцарію, а про країну, в якій тебе не кидають у списки за інакшу думку, в якій влада не живе за рахунок народу, в якій життя людини важливе. Сьогодні я роблю свій перший крок, можливо, найбільш важкий. І я хочу, щоб ви мене просто вислухали. Чи пам'ятаєте ви останні президентські вибори? Я пам'ятаю їх дуже добре. Я, як і мільйони українців, відчув тоді запах нового життя. Повірилось, що правила тепер будуть діяти. Повірилось, що хтось тепер за народ, що хтось проти корупції. Але що ми отримали?
Пиздят и пиздят, пиздят, сука, и пиздят. Ударения разные, смысл один и тот же.
Сто тисяч помилок, кумівство, серіальні друзі на державних посадах та корупцію, яка з'їла країну зсередини. Брехня, показуха, театр – все це замість обіцяних нових правил та України, за яку не буде соромно. Володимире Зеленський, я скажу це прямо, бо це втомило всіх.
Ми вам всі тоді повірили. І я теж.
Ты мне вообще не можешь никакие ультиматумы озвучить.
Сьогодні ж Україна у стані руїна два нуль. Але я вірю, що ми можемо повернути країну на шлях розвитку. Бо правила – це не примха, це фундамент. І Україна повинна стояти на ньому, а не на хаосі. Це вже не чиясь відповідальність, це вже наша.
Хто я?
Це питання в якийсь момент стало головним політичним мемом нашої країни. Але зараз я на нього відповім.
СвітлоЄ чи нема, світло
Ноунейм, простий українець без зв'язків з нульовим рейтингом. Так скажуть одні. Але є інше. Я, Назарій Баглик, простий українець, підприємець, який вимушений працювати за кордоном. Я хочу повернути додому нормальне життя. У мене є бачення, є досвід, є чесність, порядність та відповідальність. І найголовніше – є бажання діяти. Я втомився бути безсилим. Втомився закінчувати розмови з друзями словами «Ну, що тут скажеш?». Я втомився бачити, як країну рвуть зсередини. Я роблю цей крок не тому, що я хочу владу. Мені вона не потрібна. Я хочу, щоб влада повернулася до людей.
Хорошо. Пусть все решает народ Украины.
Я довго боявся говорити вголос, боявся висовуватися, боявся, що мене не зрозуміють, що не підтримають. І найголовніше, боявся, що це небезпечно. Бо українська політика зараз – це ризик. І я знаю, що роблячи цей крок, я можу змінити своє життя назавжди. І, можливо, завтра мене вже не буде. Але я знаю одне. Якби я не сказав цього зараз, я би ненавидів себе все своє життя. Хтось запитає: Назарію, чому ти не на війні? Відповім чесно, я боюсь померти, як і більшість нормальних людей. Я не відправив би своїх дітей на фронт, як і більшість можновладців ніколи не відправили своїх.
Але між мною та ними є різниця. Я боюся війни, а не її закінчення. Мене цікавить не політична перемога, не рейтинги. Мене цікавить одне – щоб українці перестали помирати. Я не вважаю, що територія важливіша за життя українця. Я не хочу, щоб цей народ вимер. Я впевнений, якщо не діяти зараз, ми втратимо і територію, і людей.
Я ж не лох.
Зараз ми воюємо з Росією. Але паралельно ми воюємо з ворогом всередині нашої країни. З тим, хто користується війною, краде гроші на крові, будує схеми, контракти, відкати, поки прості українці збирають по гривні на дрони. Корупція сьогодні – це фабрика смерті. Це те, що не дає армії нормально жити, не дає людям відчувати справедливість, не дає країні рухатися уперед. Це ворог, якого ми мусимо перемогти у першу чергу. Я не обіцяю чудес, я не кажу, що вирішу все, але я знаю, що треба робити. Бо війна не закінчиться сама собою. У мене багато ідей, багато планів. Блок за блоком я буду їх публікувати. Кожні двадцять тисяч підписників у нашому Telegram – новий крок, новий пост, нова пропозиція. Українці, нас весь час ділять. По мові, по регіонах, по правих і лівих, по тих, хто за кого. А нам просто треба перестати ненавидіти одне одного. Бо ми всі в одному човні. Хто говорить українською – українець. Хто говорить російською – українець. Хто поїхав за кордон – українець. Хто залишився – українець. Головний ворог – не народ. Головний ворог – корупція та ті, кому вона вигідна. Наша єдність – це зброя, яку влада найбільше боїться.
Сьогодні я створюю СвітлоЄ Рух. Це не партія, не секта, не опозиційний рух. Це об'єднання людей, які ще не втратили віру. Людей, які хочуть бути почутими. Людей, які хочуть змін. Зараз на екрані ви бачите посилання на Telegram-канал нашого руху. Також посилання буде під відео на всіх платформах. Якщо хочете допомогти інформаційно, організаційно, фінансово, пишіть. Навіть якщо вам треба просто поговорити, пишіть. Ви не одні. Я витрачу власні кошти на просування цього відео. Все інше залежить від вас. Я зробив свій крок. Тепер ваш. Я вірю, що світло є. Світло – це ми. Це українці, які не зламались, не здались, не перестали мріяти. Я просто українець, як і ви. двадцять вісім років свого життя, з яких останні – це один довгий день війни. Я хочу жити в цій країні, будувати її, вірити в неї. Ми можемо все змінити разом. СвітлоЄ.
Чи нема
Ну є чи нема?
СвітлоЄ чи нема, СвітлоЄ чи нема, СвітлоЄ чи нема, СвітлоЄ.